Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Скільки ти тратиш на себе?
Це прям стрес. Господи, я трачу такі гроші.
Чому більшість блогерів, які прям комунікують luxury-luxury, вони живуть завжди на зйомних квартирах?
Треба купляти квартиру. Ну кому треба? Я заробляю для того, щоб витрачати.
Як з батьком ситуація зараз? Ви спілкуєтесь, ні?
Е, він досі зі мною не спілкується.
Який чоловік має бути поруч з тобою?
Воно вже як от попаяє, то там вже до сраки всі ті пункти.
Тебе кликали в холостяк?
Я не хочу травмувати свою психіку. Та ну ні, та я що, не маю чим себе зайняти, чи що?
Так, друзі, ви подивіться, хто до нас сьогодні прийшов. Худе стерво або Анастасія, привіт, радий тебе бачити.
Привіт.
Боже, так гарно виглядаєш. Ну, чесне слово, ніби з балу якась попелюшка сьогодні до нас прийшла. Де була?
Вдома?
Отак от, це в домашньому прийшла.
Я просто мила, я, про, я просто милася сьогодні.
Клас. Так, дивися, зараз у нас коротенький бліц, погнали. Про що найчастіше думаєш перед сном?
Про те, що було дванадцять років тому?
У вбиральню з телефоном?
Без.
За що ти любиш бути дівчинкою?
За все.
За що не любиш бути дівчинкою?
Ні за що я люблю бути дівчинкою.
Який найрозкішніший букет отримувала?
Дуже багато еустом.
Скільки? п'ять, десять, сто, п'ятсот.
Я не знаю, їх було, я думаю, більше ста, точно.
Сама могла підняти його?
Ні.
Скільки років був перший секс?
дев'ятнадцять.
Що будеш робити, якщо заблокують всі соцмережі?
Створюю нові акаунти.
Назви три речі, які тебе збуджують.
Чоловіки.
Чи любиш надсилати своїм обранцям голі фотки?
<laughs> Ні.
А тобі надсилали?
Та, але краще не треба.
А, що, не любиш погортати собі оце от?
Та ні, ну просто чоловіче і жіноче бачення естетики, воно трішечки відрізняється.
<laughs> Що найбезглуздішого робила по п'яні?
Вкрала телятко.
Так, ми про це ще поговоримо. Якою суперсилою хотіла б заволодіти?
Е, щоб я могла, вміла і знала все, що захочу.
З ким би хотіла провести свій останній день в житті?
Ой, блін.
<laughs>
А ні з ким би не хотіла, сама би хотіла, але там, де я хочу.
Добре, ну а зараз пішли поговоримо трохи детальніше. Так, ну що, давайте почнемо з того теляти. Що тут за крадене теля було?
Та то, ну, коротше, я жила у Львові, і ми з подругою щось собі трохи мекнули вночі. А то коли тобі там сімнадцять-вісімнадцять років, то тобі дуже весело десь піти вночі. А ну, а мене мама мені довіряла, вона така, йди, вона не знала. І ми спускалися і побачили, це була як, господи, що це? Якийсь зооветеринарний, може, цей, не притулок, якась лікарня ветеринарна. І там були такі фігурки телятка з пап'є-маше і великої корови з пап'є-маше. І чогось ми вирішили, що нам конче необхідне те телятко. І я вам більше скажу, ми його забрали, перекинули через паркан, але ми йшли в центр, і ми собі вирішили, що ну, то незручно нести телятко туди, потім назад додому вертатися. І ми його сховали за смітниками, і потім, коли назад верталися, Ліземо по телятку, а телятко вкрали. Нас вкрали вкрадене телятко, але ну, оскільки ми вже налаштувалися, що буде це телятко, ми вже придумали, де воно буде стояти вдома, то ми перелізли ще раз вкрасти ще одне, бо там було два телятка і одна корова. І коли ми вже перелізли, до нас вибіг охоронець, такий, що ви тут робите? Ми кажемо, та фоткатися вирішили. Він такий, а, ну то фоткайтеся, бо я думав, що телятко красти. Каже, прикиньте, в нас вночі телятко вкрали. Боже, яка прикрість.
Що за люди пішли, да?
Як це могло трапитися? Це жахливо.
Я от, ти знаєш, з завмиранням серця слухав цю історію, ну так як я теж сам зі Львова, і після того, як ти кажеш, ну я жила у Львові, ми вийшли з сусідками погуляти, думаю, де у Львові могли бути телята? От мені було дуже цікаво.
З пап'є-маше.
Все, окей, тепер зрозуміло. Добре, погнали. Ти не любиш, коли тебе називають блогеркою, чому?
Та я знаю, та я вже нейтрально до того ставлюсь, то я так спочатку вимахувалася.
Угу. Що було за що зацепитися, так?
Ну, щось загадкова, не така, як всі, доросла не по роках, розумна не на свій вік.
Добре. Чи дійсно м- стервом себе дійсно вважаєш?
Колись вважала, зараз, мабуть, ні.
Які робили стервозні вчинки, от за які тобі зараз прям соромно, аж сердечко, так знаєш, так чух-чух-чух.
Ой, я от перше, що згадується, я спілкувалася з хлопчиком, я тоді вчилася в Івано-Франківську, а він жив в Жовкві. І от ми спілкувалися там по інтернету, і він в якийсь момент такий, давай я приїду. Я така, давай. Він е, приїхав до мене в Івано-Франківськ, і я вже ж зустрічатися маю, вже маю йти на зустріч. Я вже вся зібралася, щось там туди-ми-сюди-ми, виходжу, і в якийсь момент я така, а чого я не переживаю? Хіба я перед першою зустріччю не маю летіти на крилах кохання? Сказала собі я і пішла назад додому. А потім я щось перепросила перед ним, там сказала, що мені страшно стало, там туди-ми-сюди-ми. Він поїхав назад додому, ми ще тиждень поспілкувалися, він в якийсь момент, то може я все ж таки приїду? Я така, ну давай, приїжджай. І він приїхав ще раз, і я ще раз прийшла на зустріч, і десь вже залишалося метрів п'ять, і я така, та ні, та то щось, ну, не то, якщо то так якось відбувається по-дебільному, то, то що я буду йти? І я знов не прийшла. От за це мені дуже соромно. Юра, якщо ти це чуєш, будь ласка, пробач.
А ви потім більше не спілкувалися з ним, так?
Ну він ще потім, та ні, та спілкувалася. Але ми так і не побачилися, по-моєму.
Як ти на хейт взагалі реагуєш? Він якось впливає взагалі на потім той результат по життю твоєму? Ти щось там змінюєшся?
Та це ні, мабуть. Ну хіба, ну там, коли мене хейтили за те, що я волаю, ну так, я стала трішки тихіше говорити, ладно, можливо, так дійсно. У мене просто дуже ексцентрична взагалі вимова і манера мовлення. Я така, ну ладно, може, буду тихіше трішечки говорити. А так, щоб прямо воно на мене якось впливало, то ні.
Ти казала, що ти свій найбільший критик. За що ти себе найбільше критикуєш?
За все. У мене ніколи нічого не буває ідеально. Комусь там може щось подобатися, там пісні зараз почали виходити, всі такі там це гарно, я така, це не гарно. Там відкрита буква «Е». І от я чую пісню, вона вроді мені гарна, там по мелодиці, по наповненню, по змісту. Я чую просто «Е».
Зараз, як на кожному порядному інтерв'ю, ми б мусили запитатися, як ти думаєш, який травмуючий досвід привів тебе до цього? Але ми про це говорити не будемо. <laughs>
Ви мені нагадали одне моє побачення.
А, там так прям було, да?
А мені один хлопчик сказав, що якщо я знімаю тіктоки, то в мене... Ой, йопа мать, що ж він там сказав зараз?
То все, то ти травмована, так?
Ні, то в мене, коротше, гіперкомпенсація уваги за рахунок публіки. О!
Ти уявляєш, скільки часу він вчив це слово перед тим, як прийти до тебе на побачення?
Та я багато що думаю, що він там робив перед тим побаченням, що він до такого дійшов, але та було.
<laughs> Е, є таке, що, блін, вигоріла, все, не знаєш, що знімати.
Е, ну, завжди знаю, що знімати, але не завжди на це є емоційний ресурс.
А що тебе так вибиває?
М, Я дуже часто сама себе е, ставлю в умови дискомфорту, і коли ти довго знаходишся в умовах дискомфорту, твоє тіло реагує належним чином, воно перестає якісно працювати, і ти стаєш виснажений просто від факту свого існування.
Слухай, а ти був якийсь такий момент оцей, коли ніби як рубільник в тобі включився, що ти така, опа, блін, та я ж популярна чувіха.
Ні.
Не було, да? Якось плавненько туди залетіла.
Ну, е, воно мені завжди не до. Ну, типу, мені подобається те, що в мене є певна медійність, але я не вважаю її якоюсь там супер-супер-супер великою.
Окей. А якісь були такі дивні вчинки, які робили твої прихильники от, по відношенню до тебе?
Один хлопчик в Одесі, мо- ну, він молодший, ніж я, він просто підписник, е, стежив за мною, щоб вичислити, де я знаходжуся, а потім е, попросився погуляти разом з нами. Це я тоді з подругою була в Одесі, він попросився з нами погуляти, десь там нас на обід відвести, ми відмовили, але, ну, типу, трішечки пройшлися, і в якийсь момент він такий: а ви така мовчазна? Я кажу, мабуть, він такий, я просто думав, що ми от з вами зустрінемося, і ви як почнете розказувати свої історії, що мені ніде буде слова вставити. І це було мега дивно.
Ну, це багатьох людей, які в кадрі, їх так сприймають, що вони ось такі самі, як в кадрі, вони такі по життю.
Ну, це нормально, це нормально.
Так. Добре, слухай, а от було таке, що коли ти приїхала там в Київ, або коли зустрічалася з якимись популярними особами, що була якась така зверхність до тебе, може, від когось?
Ні, ніколи не було. Або я не звертаю уваги. В мене, в принципі, я просто мало з ким комунікую, так, щоб прям першою вступити в комунікацію, бо мені дійсно цікава ця людина, і я хочу від неї щось. Я беру, е, переймаю на себе, що от мені там, можливо, було би трішечки дискомфортно, якщо в якийсь момент хтось там рандомний прийде і п'ятнадцять хвилин буде зі мною говорити просто, от просто, бо хоче поговорити конкретно зі мною. Тому я ставлюся до цих людей так само, як не хотіла, щоб ставилися до мене. Тобто, якщо я бачу.
Рік ти вже в Києві, і хто твоя тусовка?
Так.
З ким ти взагалі бачишся, тусуєшся, зустрічаєшся, на кавуську ходиш?
А дуже з багатьма. Я взагалі в Києві стала більш соціально активною, тому що у Львові я взагалі практично ні з ким не бачилася, ні з ким не комунікувала і не виходила з хати, бо мені так комфортно. А я переїхала в Київ, я познайомилася з величезною кількістю нових людей, я прям дуже-дуже-дуже щаслива.
Ну, хто твій топ три?
З ким я познайомилася?
Ні-ні, хто, з ким ти тусуєшся? Хто твоя тусовка?
Макс Ткачов, Саша Залізко і Маша Кондратенко.
А, до речі, як відбуваються ваші тусовочки? Посидіти, е, якісь капкейки поїсти? Чи може давай, свініще?
Ну, до речі, от, наприклад, зараз мені подобається те, що ми подружилися там з Іванкою, Дімою, це теж блогери, і я в себе вдома організовую різні цікаві події. Ми там то з пластиліну ліпимо, наприклад, у нас вечір пластиліну, або вечір того, що ми шпаклюємо. Ну, шпаклюємо — це купуємо холст і шпаклівкою вимальовуємо там різні речі на картині, або просто малюємо. Або, наприклад, сирник я готувала, був вечір сирника. Або бухаємо, да, буває.
Прикольно. Як будете шпаклювати, покличте мене на наступний раз. <laughs> Мені цікаво. Так.
Дивіться, це закрита тусовка майже як в Підіді.
<laughs> Окей. Дивися, рідні твої, як вони взагалі реагують на те, що, що ти робиш? Від початку як реагували?
Мене всі дуже підтримували завжди.
Казали, клас, все вийде, да?
Ну, просто е, мамі дуже подобається, що її впізнають. Вона там душі не чає. Вона така, боже, доця, вони там в аптеці впізнали.
Угу.
Кажу, мама, я безмежно радію за це. Бабуся навпаки, бабуся така, донечко, відколи ото це мене стали впізнавати, я тепер маю завжди мати гарний вигляд. Це для мене трішечки дискомфортно. Можливо, я хочу вийти без укладки на вулиці. Кажу, бабуся, тебе на вулиці ніхто не буде виловлювати, з укладкою ти чи без.
Угу.
Тебе впізнали три рази і то у Львові.
Слухай, а скажи мені, оце ти ж худе стерво, так якби, да? А були коли-небудь в тебе проблеми з вагою?
Ну, я в п'ятнадцять сильно набрала, але я дуже швидко набрала і дуже швидко схудла. Я думаю, що це був просто якийсь гормональний підлітковий збій.
Угу. Маєш якийсь спорт в житті?
А секс рахується?
А, <laughs> тоді ні, да?
<laughs> Ну чого?
<laughs> Ну, це цей старий прикол.
<laughs> Я тому й добре.
Так, рахується, так, звичайно.
Ну, йогою ще інколи займаюся, стретчинг люблю.
Поміж сексом, да?
<laughs> Ну, там і в процесі буває. Та ні, ну мається на увазі, я от люблю зранку прокинутися, там трохи розрухатися, там потягнутися, тому що в мене часто болить спина.
Угу.
І там собі якісь такі вправи мінімальні повиконувати для того, щоб просто запустити тіло.
Маєш якісь шкідливі звички?
Курю.
Багато?
Дуже багато. Це моя...
Мама знає?
А?
Мама знає?
Це мама зі мною курить.
<laughs> Стріляє сигарети, да?
Ні, я не цигарки курю, я курю айкос, але мама, коли дізналася, перше, що вона сказала, що вона теж хоче, я їй купила, і відтоді вона мене не бештає. От для бабусі це було страшно зле.
Ще маєш якісь? Так.
Ще якісь шкідливі звички.
Пожертвоньки на ніч.
То я завжди їм на ніч, але я в основному тільки на ніч і їм. У мене є оце зранку прокинутися, до п'ятої там десь валандитися, в п'ятій зрозуміти, що мені зле від того, що я нічого не їла. І от з п'ятої до десятої в мене починається активний кусь.
А, маєш комплекси якісь, які сама усвідомлюєш такі?
Е... Ну, комплекси – це щось, що заважає тобі жити, правильно? Ну, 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 мабуть, в такому випадку я їх точно маю, але я не скажу, що вони якимось чином впливають на моє життя.
Maybe. Залежно, хто як до цього ставиться. Це чудово.
Догляд за собою для дівчат, боже мій, це цілий океан. <laughs> В ньому можна розчинитися. Скільки ти тратиш на себе в догляді за собою?
Боже, якщо чесно, я не хочу рахувати. У мене просто от коефіцієнт...
Ну, плюс-мінус, там, це сорок тисяч гривень, сто тисяч гривень.
Ну ні, ну то сто, то я що, кожен місяць нове обличчя крою? Ну якщо я ходжу там раз в місяць до косметолога стабільно, плюс там раз в два місяці в середньому десь закінчується якийсь крем, то я думаю, десь... Та господи. А стоматолог рахується?
<laughs> Ну, звісно. Але то ні, то хлопець оплачує як подарунок, так?
Да я думаю, ні, я думаю, десь та, та певно.
<laughs>
Я думаю, десь до, до тридцяти це максимум. Це що я за місяць роблю, я не знаю, що я роблю. Тобто, от прям черпак, норма, максимум, це десь тридцять. Ну хіба позакінчуються всі крема, то це прям стрес.
Угу.
Тому що я йду в той магазин, я думаю, господи, я трачу такі гроші просто для того, щоб моє обличчя виглядало так, як воно виглядає сьогодні, ще завтра.
Слухай, ти орендуєш квартиру тут в Києві, ще не купила, да?
Орендую.
В тебе велика квартира, трьохкімнатна, по-моєму. А в якому районі?
Трьохкімнатна. Я не скажу.
Ну, та як, ну плюс-мінус.
Ну, це Голосіївський район.
Прикольно. А, і е, скільки коштує взагалі в, в місяць?
А я зараз не знаю, в мене хлопець платить.
Нічого собі, клас. А ви разом живете?
Віднедавна та.
Ага. Слухай, а як ти думаєш, чому більшість блогерів, е, які от прям комунікують luxury-luxury, е, вони живуть завжди на зйомних квартирах? Мало хто може сказати, о, у мене будинок, я собі купив, типу, там, або квартира, типу. А якщо купили, то деколи це виявляється, що це фейк вообще.
Просто насправді мені здається, що в нас зараз таке покоління, яке живе не так, як треба, а так, як хочу я. Тобто, якщо раніше у всіх були квартири, то, блін, бо, треб, бо так треба було, бо треба мати квартиру. У мене от зараз мама, бабуся, вони завжди, доця, треба купляти квартиру. Ну, кому треба? Ну, що, чи, що поміняє, що зйомна квартира? А як тебе звідти виселять? Як мене звідти виселять, то то не остання квартира в Києві, я переїду в якусь іншу. Ну, я не вбачаю в тому аж такої, як проблеми. Для мене квартира – це, ну, вигідне капіталовкладення. Більшість блогерів, які живуть на зйомних квартирах, все одно мають якусь свою там часточку нерухомості, яку вони потім або перепродадуть, тому що це вигідно дуже сильно, або там здають в оренду, або там використовують під якісь інші свої потреби. А самі живуть в зйомних, тому що це зручно.
Просто е, в дев'яноста відсотків випадках люди е, думають, що це все фейк, що насправді ці е, космічні заробітки і так далі, що це в блогерів, е, що їх, типу, і близько нема.
Та які космічні заробітки, та ви що? Нема. Ніц нема, у нас мінімалка. шість п'ятсот.
Окей, ти, ти себе марнотраткою вважаєш взагалі?
Не вважаю. Я вважаю, що я заробляю для того, щоб витрачати.
А як часто на шопінг собі дозволяєш піти?
Я не скажу, що я прям часто ходжу. Для мене просто шопінг – це щось, коли ти виділяєш день і йдеш закривати всі свої «я хочу».
Угу.
Таке в мене рідко, але тако щось якесь... У мене, наприклад, є проекти, які я веду, де я співпрацюю з магазином одягу, я виступаю як лице бренду в Тіктоці, і в мене там є депозит. Відповідно, на кожній зйомці я така: саме час тратити наш депозит. Я завжди щось собі урву, але я не витрачаю на це кошти. А так, щоб прям вийти в магазини, прям цілий день походити, то вкрай рідко. У мене зазвичай просто десь в центр вийдеш, і ти просто...
Угу.
Я дуже рідко виїжджаю в центрі, я коли в центрі, то я в мене там все, у мене там аптека, косметолог, там цей якийсь, о, ти просто якусь тобі собі там річ купити, яку десь придивилася, то таке не часто.
А, а яка найдорожча річ в тебе в гардеробі?
Я не знаю. Зараз я треба под... річ в плані річ.
Ну, ну, сумка якась Chanel або Hermès, maybe.
Зуби. <laughs> Ем...
Maybe some Chopard you have, or something like this.
Ну, блін, та я не можу сказати, що є щось прям супердороге.
Нема Ралеха навіть?
Релеха, сракадупа.
<laughs> Скажи мені, ти батькам, до речі, допомагаєш своїм фінансово?
Я допомагаю бабусі з дідусем, а мама в мене доросла, працююча, свідома жінка, яка їй тільки сорок два роки, вона прекрасно сама справується.
Мамі?
Але якщо просто там якісь подарунки, або там вони приїжджають в гості, то, звичайно, що всі фінансові питання закриваю я, бо я хочу, щоб вони відпочили і гарно провели час.
А, до речі, мама твоя, вона ж тебе в сімнадцять народила, правильно?
сімнадцять.
А в тебе ще немає такого, блін, хочеться дітей?
В мене є. Ну, як, мені зараз двадцять чотири, я розумію, що ну, я ж не буду сама дітей виховувати, має все бути гарно, бо не хотілося би, от, щоб, бо я розумію, що я то їх потягну, але хочеться повної сім'ї, бо я розумію, що таке рости без повної сім'ї.
Угу. Угу.
І в мене є зараз просто тут це от бажання, що я така, блін, це ж я буду мамою, це так прикольно. Це не означає, що я післязавтра піду робити дитину, але бажання до дітей в мене присутнє, гарне.
Коротше, тренуєшся вже зараз в процесі.
Та ну що тренуємося?
<laughs> Процесом.
Що там тренуватись?
Ти, до речі, сказала про, згадала про свою неповну сім'ю. Як з батьком ситуація зараз? Ви спілкуєтесь, ні?
Е, та ні, ну, ми росли, я росла в повній сім'ї, але просто там, ну, так склалося, що тато не був прям присутній-присутній. Він був, але його і не було, він був присутньо-відсутній.
Угу. Угу.
Е, він досі зі мною не спілкується.
Він з тобою не спілкується, чи ти з ним не спілкуєшся? Яка там, вообще, ви пробували якось?
Ну, ми якось спільно до цього <laughs> дійшли.
Що, що вам того не треба, так?
Та ні, там мені то треба, але обоє дорослих людей, обоє дорослих людей якось воно так.
Угу.
Вийшло.
А в нього є ще діти, до речі, чи ні?
Я не знаю. Ми ж не спілкуємось. Ну, алло.
Ні, ну не знаю, може, якісь чутки там долетіли чи ще щось.
Та я не знаю, може, десь вже і є. Ну, я нічого не знаю.
Окей. А, а з мамою як ситуація? Вона там тобі трохи лупунькала, я знаю.
Та трохи лупунькала, але ми якось так сіли з нею, переговорили.
Ви це проговорили?
Та, я кажу, мам, ти знаєш, кажу, то, що ти мене лупунькала, воно вже ніц не поміняється. Кажу, давай разом робити файне майбутнє. То ми так зараз домовляємося, ми вчимося заново вибудовувати стосунок. Мені подобається дуже.
Це дуже круто. Класно. Ви самі, чи, можливо, була допомога якихось спеціалістів?
А в мене вже було друге інтерв'ю, я їй щось там знов обгидала, і мені так соромно за то було страшне. Вона те інтерв'ю подивилася, так розстроїлась, а вона якраз в мене гостювала. Я прям по обличчю бачу, що саме сьогодні був той день, коли вона його подивилась, а мені так недобре. Ну, тобто, мені прям не хотілося робити їй боляче. І я сіла, кажу, мам, давай поговоримо, бо я не витримую.
М.
І ми щось проговорили всю ніч. І якось...
Блін, ти така крута дочка. Вообще, оце. Ну, просто от навіть оцей от підхід з цією розмовою до мами.
Чого? Ну, це важливо, тому що...
Їй, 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 їй це було важливо, вона ж, да, переживала.
Це, мабуть, для нас обох було важливо, тому що мені зараз, я зараз дуже хочу зберегти оцю родинну цілісність. Я зараз постійно привожу там своїх на свята для того, щоб ми святкували свята в колі родини. Для мене це цінно, для мене там Різдво, Пасха. Мені важливо для того, щоб в нас от було по традиціях, там спекти пасочку, намалювати ті яйця, я не знаю, той холодець, щоб дідусь виварював півночі. Для мене це дуже цінно, і я така, ну я не хочу, щоб в цьому от колі був якийсь дискомфорт. І тому я з кожним інколи переговорюю так просто.
Клас. Який чоловік має бути поруч з тобою? Є в тебе якісь там пунктики, зелені прапорці?
Дуже хочеться, щоб я на нього отак дивилася. От просто, щоб він був розумніший за мене. Прям дуже важливо. Свідоміший, трошки зваженіший. Та я не знаю, мені здається, що воно вже як от попаяє, то там вже до сраки всі ті пункти. От серйозно. То можна безмежно довго говорити про якісь свої пункти, але я знаю, що воно як стрельне, то воно стрельне, і там ті всі пункти підуть.
Скажи мені, а от по грошах важливо, щоб чоловік заробляв більше за тебе?
Важливо, щоб в нього було спільне бачення і ставлення до грошей, як в мене. Давайте так.
Угу.
Ну, тобто, якщо я ставлюся легко, я хочу розвитку, я хочу рости, я бачу там перед собою якісь, ну, нехай не цілі, але от, наприклад, там в мене вже є якийсь там певний рівень життя, я нижче не хочу, хочеться вище, але щоб, наприклад, це там не впливало на мій моральний стан, там, умовно, щоб я не заганяла себе просто в суто в питання грошей, але просто, щоб воно гармонійно приростало. І от хотілося б такого схожого ставлення.
А, а в, ще така штука, подарунки від чоловіків. Який найдорожчий подарунок ти отримувала?
Пум-пум-пум.
Дитячі травми? Та ні. Е, <laughs> я, блін, а треба подумати. Ну, мабуть, мабуть, кросівки.
Хм.
Ба... Баленсіагу, да.
З Троєщинського бутіка чи?
Та ні, нормальні такі.
<laughs>
Я насправді просто дуже люблю е, такі подарунки, які вирвані з контексту речень якихось, які я говорю там поміж слів. Наприклад, можна подарувати дуже дорогий букет, який постоїть там два тижні, і мені приємно, безус-, ну, безумовно мені приємно. Я потім ще буду матюкатися, коли буду його в три ходки виносити з хати. А можна там розмовляти, наприклад, і поміж слів почути, що я там, не знаю, блін, мріяла про полосаті колготки, умовно, там в дитинстві, і це в мене не закритий якийсь там подарунковий гештальт.
Угу.
І там через якийсь час я просто побачу ці полосаті колготки. Це про увагу більше, це приємніше.
Класно. А як ти думаєш, дружба між дівчатами є взагалі? Є в тебе подружка якась така капітальна?
Звісно, капітально, це моя сестра.
Хм.
Ну, ми не рідні, але це найкраща людина в моєму житті.
Е, скажи мені, тебе кликали в «Холостяк», якщо я не помиляюсь, да?
Писали пару разів, по-моєму, або два.
Воу-воу-воу, клас. А чо, а чо ти, чо ти не пішла? Тобі «Холостяк» не сподобався? Чи тобі взагалі цей формат?
Я не знала, хто буде холостяком. А це я була ляпнула на минулому інтерв'ю, мене так згноїли, що хто я така, та боже мій, Ісусику милий. По-перше, я розумію, що це морально важко. Я не хочу травмувати свою психіку. Ну, мені достатньо стресу в житті. По-друге, для мене модель, коли я і ще двадцять дівчат за одного чоловіка б'ємося, вигризаємося, ламаємо нігті. Два місяці життя в мене просто там, ну це за умови, що він мене вибере, а я іншого не розглядаю. Два місяці життя в мене там випадають, я десь там... Та ну ні, та я що, не маю чим себе зайняти, чи що?
Що робить тебе щасливою на сьогоднішній день?
Життя.
Просто жити життя?
Просто жити це життя, це дуже... Жити, ну, якісно жити. Я не знаю, бачити дрібниці навколо, це офігеть. Сонце! Сонце! Три дня поспіль сонце! Як можна взагалі не бути щасливою, коли ти бачиш сонце? Ти можеш його бачити, тим паче в таких умовах, в яких ми зараз всі живемо.
Я тобі дуже дякую, що ти сьогодні до нас прийшла. З тобою було дуже круто порозмовляти. А, а ти цей не бійся, я руки помив, все добре.
А як ви мені просто це...
<laughs>
<laughs> Ви розумієте, цей мужчина сидить отам ззаді. Я кажу, дивіться в камеру. Він мені говорить, я не знаю, де мені дітися. Я сиджу тут, метаюся, як шавка. Он до стоїть ззаді.
Все, є.
Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки і лишайте коментарі. І не треба писати, що худе стерво я була дуже давно.